Очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус з робочим візитом відвідав Прилуччину та перевірив стан укриттів у навчальних закладах. В умовах війни головне завдання, щоб навчальні заклади були безпечними як для дітей, так і для викладачів, наголосив голова обласної військової адміністрації.
Ми маємо зробити все, щоб навчальний процес на Чернігівщині був безпечний. На сьогодні ми бачимо, що відбувається. Ворог постійно атакує об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти цивільної інфраструктури. На жаль, можу констатувати, що такі атаки, по нашій інформації, не будуть відбуватися надалі. У них дуже багато шахідів. Слава Богу, на сьогодні інфраструктура Чернігівщини встоює. Ми збиваємо ракети, збиваємо шахіди, але маємо розуміти, що з одного боку сили протиповітряної оборони постійно вдосконалюються, стають сильнішими, досвідченішими, але з іншого боку дрони і ракети ще теж літають і будуть літати і на Чернігівщину, в тому числі ми це відчуваємо майже щодня. Тому головне, щоб сьогодні всі освітні заклади були безпечні для всіх учасників навчального процесу, і для діток, і для викладачів.
Одним з найкращих в області є укриття першої гімназії. Воно одночасно може вмістити понад 800 чоловік. Тут навіть облаштували повноцінні класні кімнати, аби під час повітряних тривог не відриватися від навчального процесу, розповідає директорка.
Коли на минулому тижні була найдовша тривога, то у сховищі перебувало 602 учні і 63 працівники.
Ви уроки тут можете проводити?
Так, звісно.
Всі умови класи забезпечені.
Чесно, я навіть сама проводжу.
І уроки проводяться, в принципі.
Так.
Є показники, хто який клас куди рухається, схеми входу-виходів всі відпрацьовано і практично, і теоретично. Тому план евакуації тут також на належному рівні.
Очільник області високо оцінив стан укриття першої гімназії і зазначив, що таких укриттів на Чернігівщині не так багато, а хотілося би більше.
Дійсно, це одне з найкращих укриттів, які я бачив в навчальних закладах Чернігівської області. Тут охайно, тут зроблені ремонти, тут сухо, це найголовне. Тут працює вентиляція. Вентиляція, в принципі, ми перевірили, не заважає навчальному процесу. Тобто можна знаходитись з дітками, викладачами, навіть займатися під час тривоги, продовжувати навчальний процес. Тут пристойні санвузли, тут запаси води і тут безпечно. Це найголовніше, тут безпечно. Тут безпечно для наших дітей.
Перша завжди перша. Це гасло гімназія доводить не словами, а конкретними справами. Голова обласної військової адміністрації, оглянувши гімназію, був приємно вражений забезпеченням та креативним підходом адміністрації до навчального процесу і взаємодії педагогічного та учнівського колективів.
На завершальному етапі, що хочу відмітити, до оформлення класних приміщень були залучені діти.
Да.
Тобто, уявіть собі, навіть жалюзі колір це вибирали самі діти. І якщо б ви зараз пройшли по всій школі, вони абсолютно різні.
Різні, тому що у дітей питали, що ви хочете, так?
Так. Так, так.
Угу. Супер.
На завершення екскурсії очільнику області пропонують оглянути басейн.
Ми вже готові були навіть цієї весни вже починати діток сюди запускати, бо в грудні почала тільки котельня працювати. Ну, але, на жаль, так сталося. І у вересні ми були змушені воду злити, тому що звернулася батьківська громадськість і педагогічний колектив щодо того, що, звісно, під час воєнного стану басейн використовувати не можемо.
Угу. Ну, використовувати не будемо.
Так, звісно, витрачати кошти на його утримання – це теж марно і це не треба робити. І плюс до всього укриття під низом. Воно нібито як і вбік іде.
Це треба зробити, тому що щоб потім, ну, щоб він був в нормальному стані і щоб його можна було потім наповнити, і щоб він нікуди не побіг.
Так. Угу.
Це дуже важливо.
На черзі стоїть реконструкція першого корпусу гімназії, розповідає директорка. На жаль, війна внесла свої негативні корективи і загальмувала процес ремонту.
Мирні проекти, проекти мирного життя, які у нас були, дуже багато, амбітні, на які було виділено фінансування, які ми бачили для розвитку області. Ми розуміємо, що ми про них не забуваємо, але ми їх точно поки їх відкладаємо і займаємось відновленням.
Ні, однозначно.
Це зараз найголовніше, ми маємо відновитись від того, що нам наробив ворог. Це найголовніше.
Це однозначно.
Тому ми йдемо всі в відновлення, ми відновлюємось, а ці проекти, розвиткові, я їх називаю, проекти мирного часу. Ми їх трошки, трошки відкладаємо на пізніше, на після перемоги.
На сьогодні більше 70 навчальних закладів Чернігівщини забезпечені укриттями та мають підписані договори з об'єктами, розташованими поруч. За минулий тиждень ще близько 7% укриттів приведено у відповідність і готові до розгляду комісії. З кожним днем кількість відремонтованих укриттів у навчальних закладах Чернігівщини зростає, наголошує В'ячеслав Чаус.